Чим відзначилося 3 вересня, мої колеги вже готові вам розповісти. Вітаю і ось головні теми випуску. Не програш, а відступ. Українські війська залишають деякі населені пункти. Освітні зміни, які рішення прийняли на черговому засіданні Ужгородського виконкому. Життя без світла. Нововведення від обленерго. Стала на заваді. У центрі Берегова планують перенести стихійну зупинку. Овочево-фруктовий період. Поради медиків у боротьбі з осіннім авітамінозом. Вишивана карта. Ужгородці залишали свої хрестики за Україну. Порошенко і Путін по телефону домовились про постійне припинення вогню. Як повідомляє прес-служба глави держави, Петро Порошенко провів телефонну розмову з президентом Росії. Домовились припинити вогонь на Донбасі. У той же час прес-служба Кремля повідомила, що Порошенко і Путін обмінялися думками щодо того, що потрібно зробити перш за все для якнайшвидшого припинення кровопролиття на південному сході України. Тут про жодні домовленості не йшлося. Згодом, як заявив прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков, президенти обох країн не домовлялися про припинення вогню в Україні, оскільки Російська Федерація не сторона конфлікту. За його словами, сторони обговорювали, як вирішити конфлікт. При цьому прес-секретар президента Росії не став коментувати можливість нових контактів між главами держав двох країн. У так званій ДНР вже заявили, що не припинять вогонь, поки на Донбасі перебувають українські війська. Пізніше в прес-службі українського президента інформацію уточнили. Заявили, що в результаті розмови з главою Росії було досягнено домовленостей про режим припинення вогню. Керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук заявляє про відступ сил АТО з низки населених пунктів. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук, але запевняє, зосереджуватися на факті відступу як програшу не варто. Потрібне рішення, без якого неможливий подальший наступ, адже українські війська переконуються, що російські підрозділи незрівнянно більш боєздатні, ніж терористичні угрупування. Але й проти них все ж можна і треба воювати. Також він повідомив про те, що російське командування ставить завдання місцевій владі на окупованих територіях Донбасу виділяти ділянки землі під поховання знищених російських військових. Мукачівські платники податків вже перерахували для армії близько 700 тисяч гривень. Станом на 1 вересня такі дані оприлюднила Мукачівська ОДПІ. Нагадаю, з 3 серпня набрав чинності закон України про внесення змін до Податкового кодексу і деяких інших законодавчих актів України, який запровадив військовий збір. Тимчасово до 1 січня наступного року кожен громадянин сплачуватиме 1,5% із заробітної плати, виграшів у державних та недержавних лотереях. Платники податку є фізичні особи, резиденти та нерезиденти, які отримують доходи з джерела їх походження в Україні, а також податкові агенти.
12-річний хлопець надіслав їм листа з малюнком. Поранених бійців у Мукачівському військовому шпиталі продовжують підтримувати волонтери, активісти. А тепер до цього списку додалися ще й діти. Здоров'я і залишатися живими – головне побажання небайдужого хлопця. В якому стані зараз хворі і скількох бійців із зони АТО ще готовий прийняти військовий шпиталь Мукачева, дізнавалися мої колеги.
Уже більше 40 військових із зони АТО пройшли лікування у Мукачівському військовому госпіталі. Деякі з них дотепер лежать на лікарняних ліжках. Серед них не лише поранені хворі, а й бійці із соматичними захворюваннями.
Людина, яка була там, людина, яка бачила смерть, бачила війну, не кожна може витримати цю напругу, і інколи стан здоров'я здає в них. Ми стараємося таких хворих лікувати як в плані медикаментозного, так і в плані психотерапевтичного лікування. Ми маємо запрошення від, не запрошення, а маємо запрошені нами психологи області, які працюють з цими солдатами.
Пацієнти небагатослівні, хоча, за словами начальника госпіталю, зараз стан хворих значно покращився, і з ними спілкуватися стало набагато легше. Віталій – один із них. Йому під Луганськом роздробило ногу.
Попал под артобстрел. Осколками ранило ногу. В принципе, все.
З поля бою до Харкова, потім до Львова, тепер у Мукачеві. Проходить реабілітацію. Травма серйозна, про це Віталій знає.
Не знаю, долго, пока кости срастутся. Поэтому не знаю, сколько еще. Минимум 2-3 месяца ходить только с этим железом. А дальше видно будет по состоянию здоровья.
В іншій палаті лежить майор Збройних сил України Василь Зубанич. Його історія майже ідентична попередній.
Виконуючи поставлене завдання, потрапили під артобстріл, в ході чого отримав осколкове поранення ноги. Ну, і в подальшому був направлений в шпиталь Харківський, з Харківського у Львовський, Львовський вже Мукачівський.
На даний час у нас знаходиться 16 військовослужбовців, які повернулися з АТО і отримують адекватне медичне лікування, от, повноцінне лікування. От, вони проходять медичну реабілітацію, от, і продовжують лікування, от, і за межами нашого шпиталю. От, тобто хворі, які виписані, от, вони приходять сюди з перев'язками, тому що вони знаходяться в відпустці на 45 діб.
Неабияку підтримку пораненим надають волонтери, активісти і навіть діти. 12-річний хлопець надіслав сміливим бійцям листа і малюнок від душі.
В нього немає можливості зібрати всі квіти для героїв України, але в нього є можливість їх намалювати. Він їх намалював, ми показували, бачили вже.
І побажання прості цього 12-річного хлопця – це здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. І бути живим, і тільки живим.
Кінця війни поки не видно, каже начальник госпіталю. Тож військовий медзаклад чи не щодня чекає поповнення. Мукачівський шпиталь готовий надати медичну допомогу 50 бійцям одночасно.
Освітні зміни і нові рішення. В Ужгороді відбулось чергове засідання виконавчого комітету. Ключові питання цього разу – покращення умов в дитячих садочках для дітей, які мають проблеми із зором, та скасування плати за навчання у школах естетичного виховання для низки категорій. Окрім цього, затвердили список осіб, яким цьогоріч проведуть безкоштовний ремонт житла.
Одним із перших на черговому засіданні виконкому порушили планове питання дитячого навчального закладу номер 36. Тут нещодавно відкрили центр педагогіки.
Ужгородською міською радою було виграно грант у Словаччині для закупівлі обладнання для тифлопедагогіки. Це у дітки, в яких вади зору є, можна їх, це тренажери для м'язів очей, які тренують, і вади зору поступово виліковуються.
Обладнання закупили за кошти гранту. Однак, крім цього, садочок потребує нових спеціалістів для забезпечення належного контролю за здоров'ям малюків. Відповідний проект рішення винесли на засідання виконкому.
Це зовсім новий проект. Групи зорові у дошкільному навчальному закладі номер 36 будуть функціонувати з нового навчального року, але підготовку до нього потрібно вести, обладнання для цього кабінету і кадрове забезпечення в наявності у садках.
Пропозицію підтримали. Також залишили півставки викладача у закладі виконання покарань. Там наразі перебувають діти шкільного віку. Питання впровадження російської мови у ряді закладів є відкритим, адже процес написання батьками заяв ще триває. Також збільшили розмір плати за навчання у школах естетичного виховання на 10 гривень з кожного предмету. Такий переоблік передбачений щорічно. Безкоштовно навчатимуться законодавчо визначені соціально незахищені категорії дітей.
Ми вирішили включити в цей перелік дітей військовослужбовців, які виконують завдання по захисту батьківщини в зоні антитерористичної операції, щоб їхні діти також звільнялися від оплати. Діти тих військовослужбовців, працівників МВС, які загинули при виконанні обов'язку, зокрема в зоні АТО, також включені до цих категорій і звільняються від оплати.
Розглянули і питання ремонту житлових приміщень інвалідів війни, сімей загиблих інвалідів війни та прирівняних до них осіб, що потребують його цьогоріч.
Це ті мешканці міста Ужгород, які мають відповідний статус, які звернулися до нас із заявами про проведення капітального ремонту житла.
За законодавством визначені категорії мають на це право раз у 10 років. Наразі у списку шестеро людей, двоє з них зареєстровані ще з минулого року. Проводитимуть роботи почергово, в залежності від поданих заяв, адже кошти із бюджету перераховують частинами.
Він вкотре телепортувався. Губернатор-сумісник Валерій Лунченко в той самий день, коли виповнилося рівно півроку, як голова ОДА справно порушує Конституцію, суміщаючи посаду у виконавчій владі та мандат народного депутата, довів, що можна і бути присутнім на відкритті газогону в Словаччині, і в той же час голосувати в парламенті. Вперше Валерій Лунченко довів, що вміє телепортуватися 1 квітня, коли одночасно проводив прес-конференцію в стінах Закарпатської ОДА і протягом дня голосував у парламенті. Тоді це помітив та оприлюднив на всю країну журналіст Сергій Андрущенко. Графік аварійних відключень від електропостачання оголосили в Закарпатському обленерго. Тепер щодня 2 години краяни проводитимуть у темряві. Закарпатці жартома кажуть, демографічний вибух в області гарантовано. Інші ж діляться порадами, як вийти із ситуації, коли вдома немає світла.
Енергетичний сектор України переживає не найкращі часи у зв'язку з військовими діями на Донбасі, де знаходиться велика кількість теплових електростанцій. Міністерство енергетики і вугільної промисловості вводить графік аварійних відключень електроенергії для населення.
Як повідомили нам Закарпаття Обленерго, графік відключення проводитиметься з 8 до 22 години вечора. Щоденно в людей не буде електроенергії близько 2 годин.
Графік передбачає відключення електроенергії для населення з 8 до 10 ранку, також ввечері з 20 до 22 години. Не стосуватиметься обмеження підприємств із безперервним циклом роботи. Причиною таких заходів, розповідають Закарпаття Обленерго, криється в дефіциті палива. Електростанції для роботи використовують вугілля, яке через військові дії на сході не поставляється належним чином.
Що люди роблять, коли у них відключили електроенергію, ми вирішили дізнатись у самих закарпатців.
Палю свічки. Будемо споминати 90-ті роки. Вже була практика колись. Вже включали.
Включаю DVD-проигрыватель, програвач портативний, дивлюсь фільми або електронну книжку, або планшет.
Ну, звичайно, дзвоню. Чому? Яка причина? В чому причина, що відключили? Сплачуємо своєчасно, у нас заборгованості немає.
Свічку палю, лягаю або спати лягаю.
Та як би закарпатці не проводили час без електрики, невдовзі все це їм доведеться згадувати. З 29 серпня 2014 року урядом було погоджено графіки аварійних відключень у необхідних обсягах. Ознайомитися з графіками відключення електроенергії можна і на сайті Закарпаття Обленерго.
Це ще не все, чим ми хотіли з вами поділитися, тож попереду наступні матеріали. Стала на заваді. У центрі Берегова планують перенести стихійну зупинку. Овочево-фруктовий період. Поради медиків у боротьбі з осіннім авітамінозом. Вишивана карта. Ужгородці залишали свої хрестики за Україну.
На Перечинщині виявили врізку в нафтопровід та поряд із нею покинуте авто з лопатами. Увагу охоронців привернула свіжо скопана земля. Металевий патрубок, врізаний до труби нафтопроводу, був закритий в землю на глибину трохи більше 1 метра. До його другого кінця хтось вміло прикрутив шариковий кран, який був закритий. Витоку нафтопродукту і загрози навколишньому середовищу не виявили. На місце події виїхала слідчо-оперативна група Перечинського райвідділу міліції. Правоохоронці побачили і автівку, що одиноко стояла з відчиненими дверима. У ній знайшли речі, що могли бути знаряддям вчинення злочину – лопати і електрозварюваний апарат. Автівку доставили на штрафмайданчик. Цю подію слідчий вніс до єдиного реєстру досудових розслідувань. Наразі проводять всі необхідні слідчі дії. Знайти зручне місце для зупинки автобусів. Таким питанням переймаються в Берегові. Вже роками автобуси та маршрутки зупиняються в центрі міста. Однак це створює багато незручностей як для пішоходів, так і для водіїв. У ситуації розбиралась Світлана Комлєва.
В годину пік біля найстарішої будівлі Берегова Римо-католицького собору маршрутки, автобуси та десятки пасажирів. Така ситуація для містян вже звична. Доїхати з центру можна в будь-яке село району, а також у Мукачево або Ужгород. Зупиняються автобуси тут роками. Люди до цього вже звикли. Однак це створює і багато незручностей.
Ну, трішки є. Важко переходити дорогу.
Тут всегда плохо проходить, когда люди стоят, и автобус стоит, и куча людей, тут тяжело пройти.
Центр міста не найзручніше місце для автобусної зупинки. З цим погоджуються і водії. Кажуть, інколи аварійних ситуацій не оминути.
Хорошо, просто нету места. Не хватает для всех. Всегда надо устраиваться.
Автобусна зупинка повинна знаходитись в зручному для пасажирів місці. Однак безпека найголовніше. Перенести зупинку – питання, над яким будуть працювати у місті.
Тут достатньо велика кількість мешканців проходить щодня, великий рух транспорту і не дуже зручне розміщення цієї автозупинки. Автобуси стоять протягом кількох годин, що перешкоджає як рухові, так і рухові автомобілів, так і рухові мешканців. Тут є і Римо-католицька церква, тут є і ліцей, де багато учнів, тут є і школа, де багато школярів. Тобто рух тут достатньо напружений, і тому би було б дуже доцільно це зробити.
Вже є кілька варіантів, куди перенести автобусну зупинку. Щойно оберуть найоптимальніший, однією проблемою в Берегові стане менше.
Ужгород майже весь залатаний. На вулиці Лавріщева теж розпочали капітальний ремонт дороги. Ями потрохи зникають, пішоходи і водії радіють. Мар'яна Мартин докладніше.
Робота кипить. В Ужгороді техніка продовжує рухатись автошляхами міста.
Черговий ремонт доріг подарує ужгородцям оновлену вулицю Лавріщева. Ями обіцяють залатати за кілька днів. Відтак проїзд без перепон чекає на водіїв.
Ми розпочали внутрішньоквартальний ремонт. Крім того, тут ще напрошується капітальний ремонт самої вулиці Лавріщева. Бачимо, там ні люків нема, нічого. Поспілкувався з мешканцями, то багато проблем і по вуличному освітленню. Але на сьогодні от ми розпочали внутрішньоквартальний ремонт.
Ремонт на внутрішньоквартальній частині Лавріщева потрібен був уже давно і, виявляється, планувався і колишньою владою. Та чомусь залишився тільки на папері.
Документи були готові вже 3 роки. Ну, для мене залишається незрозумілим, чому люди, які цим мали б займатися, відповідальні за цей мікрорайон, за останні 3 роки нічого не зробили.
Тим не менше, роботу розпочали і вже днями обіцяють завершити, каже виконуючий обов'язки міського голови Віктор Щедай.
У Тячів переїхала жити сім'я з Донецька. Закарпатські рятувальники зустрічали на Ужгородському вокзалі родину зі Сходу. За їх словами, волонтери допомогли їм добратися до Одеси, а вже потім вони зв'язалися із закарпатськими рятувальниками і попросили відвезти сім'ю переселенців до Тячева. Чоловік і дружина, обоє інваліди другої групи і двоє малолітніх дітей 5 і 7 років прибули до обласного центру потягом Одеса-Ужгород. Загалом, станом на 1 вересня на території Закарпатської області знайшло прихисток майже 1500 громадян, які перемістилися з тимчасово окупованої території і районів проведення АТО на сході України. Овочево-фруктовий період розпочато. За вікном осінь, тож медики нагадують про перші ознаки, які можуть призвести до однієї з найпоширеніших хвороб цієї пори – авітамінозу. Це осіннє ослаблення імунітету, млявість і сонливість. Тому у пригоді стануть фрукти та овочі, яких на Закарпатті в цей період предостатньо. Лікарі рекомендують вживати продукти чим побільше, щоб запастись вітамінами на зиму. Про осінній авітаміноз наші ужгородські колеги.
Ми маємо користуватися теперішнім періодом року, осінь. Вона нам дарує такі дари кругом. Ми тепер маємо і овочі в великій кількості, і фрукти. Це все нас, скажімо так, і лікує, і профілактує наше здоров'я, і щоб ми в майбутньому мали нормальний імунітет і могли добре перейти зиму.
Щоб не допустити в подальшому осінній авітаміноз, лікарі радять вживати більше овочів та фруктів. Прийом цих продуктів навіть у мінімальних дозах щодня допоможе протягом 2 місяців відновити вітамінний баланс та полегшить пережити зиму. Однак головне, як зазначають лікарі, їх правильне вживання.
Виноград – це продукт, який тепер тільки щоб не було алергії і не було цукрового діабету, щоб не було якихось протипоказів. Це кожна людина має знати. І треба мати міру, тому що він дійсно смачний, запашний, сам сідаєш і починаєш то з'їдати. Тепер такий вибір величезний. Люди вирощують на своїх ділянках і привозяться із-за кордону, із південних країн. Ми маємо доступ. Виноград – це просто необхідний продукт для роботи мозку, серця, кровоутворюючих органів.
Самі ж закарпатці овочі та фрукти вживають по мірі можливостей. У кого є свій сад та город, споживають не лише восени, але й намагаються запастись дарами природи на зиму.
Коли персики тепер були, то ми більше персиків, тепер виноград вже йде, виноград споживаємо. Ну, на зиму запаси робимо яблука, груші свої.
Я маю приватний будинок і там невеличкий сад, так що я не купляю фрукти, я стараюся своїми задовольнятися. Так що не обробляю хімікатами ніякими хімічними речовинами. Які є, такі вживаю.
Та не лише вживання овочів та фруктів допоможуть підняти рівень імунної системи людини. Також лікарі радять паралельно з цим намагатись мінімізувати фізичне навантаження.
12 столів, переповнених книгами. В стінах ректорату УЖНУ влаштували благодійний літературний ярмарок. За ініціативи кількох викладачів, ректора і проректорів протягом тижня збирали книги від працівників закладу, охочих допомогти армії. Долучились до акції і закарпатські письменники. Вони представили і власні, і твори інших авторів. Всі виручені кошти на благодійному ярмарку передадуть на потреби військових.
Протягом двох днів 3-4 вересня у приміщенні ректорату УЖНУ проходить книжковий ярмарок. Мета – допомога військовим. Товари для реалізації і нові книги, і такі, що вже були у вжитку, і художня література, і вузькоспеціалізована. Серед покупців публіка теж різна, як і смаки.
Контингент різний, скажу вам. Бачив і викладачів, і дітей, фактично, школярів. Ну, студентів поки що поменше, тому що пари зараз ідуть. Зараз трошки жорсткий графік, всі зайняті, тому студентів трошки менше. А цікавляться книжками, ну, не можу виділити якийсь окремий напрямок.
Кажуть, якщо старанно шукати, то можна закупити ще не половину необхідної навчальної літератури за сотні дві. Можна знайти і раритетні видання.
Сподобалися мені дві книги, взяв собі це про мистецтво, про період Ренесансу і про живопис французький нового часу. Я так трошки цим цікавлюся і буду мати собі вдома в колекції книги, можна буде вільний час, сподіваюся, що колись він буде, почитати, переглянути. Ну і загалом хороше враження сама акція ця справляє.
Долучились до акції письменники краю. Багато хто абсолютно безкоштовно передав книги для реалізації, частина ж навіть сіла, так би мовити, за прилавок особисто.
Це внесок у справу загальну, тому що сьогодні армія потребує допомоги, і ми це усвідомлюємо, це розуміємо, всі розуміють. І дуже хочеться якось, хоч якось допомогти. От сьогодні ми представляємо свої книги, Я представляю свою поезію і дитячу літературу.
Письменники облік проданого, до речі, не ведуть. Кажуть, все на совість людей. Взяв книгу, зроби пожертву до скриньки допомоги закарпатським військовим. Виявляється, такий підхід діє.
Люди небайдужі приходять, дають більше грошей, дають, це справді. Тільки можуть, стільки кидають в корзину, в коробку для того, щоб допомогти.
Тут сума поки невідома, адже поряд із пожертвами за книги йде й продаж традиційних сувенірів, що виготовляє організація. Зі сторони університету є вже й перші підрахунки.
За перші пару годин вже більше тисячі гривень ми виторгували. Люди продовжують підходити, і в нас ще ярмарка буде завтра, тому ми сподіваємось зібрати трошки більше.
Інформацію про захід поширювали і серед студентів, і через соціальні мережі. Наплив очікують під кінець дня. Охочих запрошують завітати ще й 4 вересня, також стежити за оголошеннями. Найімовірніше, ярмарок перший, але не останній, тому радо приймуть пожертви і у вигляді книг.
Народне вишивання карти України. В рамках культурно-мистецької акції «Україна разом» в Ужгороді протягом 2 днів вишиватимуть мапу нашої держави. Кожен зможе залишити свій хрестик за Україну і стати учасником національного рекорду. Стартувала акція у Вінниці. Вишивка проїде всіма обласними центрами України і завершиться у Києві на Майдані Незалежності. Вже вишили свої регіони Вінниця, Житомир, Рівне. Настала черга і Ужгорода.
Зовсім не важливо, хто ти, хлопчик чи дівчинка, чоловік чи жінка. Головне, щоб ти був патріотом своєї країни. Головне, щоб ти її кохав.
Сьогодні ми зібралися в місті Ужгород, у центру Закарпаття, і ми закликаємо всіх людей, які проходять сьогодні по пішохідному мості, які сьогодні відпочивають на Театральній, долучитися до нашої акції і вишити Закарпатську область.
В Ужгороді вишивали Закарпаття. Розпочали об 11-й і вже до 14-ї ужгородці своєю активністю побили рекорд інших областей.
У нас навіть влаштовується черга, тому кожен, виходить, ставить по один, по два хрестик і передає естафету іншим. Якщо б, в принципі, взялась би одна вишивальниця, вона би це за 20 хвилин, напевно, би вишила би. Але в зв'язку з тим, що кожен хоче долучитися, хоча б 2-3 хрестика поставити. У нас же маємо зараз вже 221 людина.
Більше 200 осіб, і це тільки початок. Організатори підозрюють, 2 днів, відведених на вишивання області, буде забагато. А ті, хто долучилися до культурно-мистецької акції «Україна разом», кажуть, готові вишити і сотню таких карт. Тільки б довести усьому світу – Україна єдина, нероздільна.
Сильно обідно, що щось стало між двома такими братськими державами. Чому то все мусило так стати? Вроді, як кажуть, рідні брати чи рідні сестри. Ця карта що означає? Ну, я думаю, прояв волі.
І малі, і старі, жінки, чоловіки шикуються у чергу. Іван та Валентина – одні із перших зареєстрованих, планують вишити рідну Міжгірщину.
Що там дуже великі гори, тут їх треба огинати, тому ми
Ну, тому що ми хочемо показати, що Україна є єдина, та як є країни, в які, ну, області, в які не попадає ця мапа, то кожне місто дещо додає до тої області, так як Крим, Луганськ, і кожен може там свого чогось додати.
Карта, вишита жителями кожної області, мандрує обласними центрами. Вже вишили свої регіони Вінниця, Житомир, Рівне. А з Ужгорода карта поїде у Франківськ. До слова, вишита Україна претендує на національний рекорд як карта України, вишита вручну найбільшою кількістю вишивальників. Тож всім, хто бажає проявити патріотизм і, між іншим, засвітити своє ім'я у Національному реєстрі рекордів України, мерщій на Театральну.
А процес, власне, зовсім і не складний. Голка, нитка і поїхали.
На завершення випуску коротко про те, що чекає вас завтра. Зима не за горами. Підготовка до опалювального сезону. Проблемна забудова. Люди проти магазину. Іноземна для всіх. Вчимо мови. Це все, про що ми вам хотіли розповісти. Далі не пропустіть новини спорту. Я ж прощаюся з вами. Гарного настрою і до зустрічі в ефірі.